Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, мирного дня! Бажаю тобі, Україно моя! Нехай же літають в небі птахи, грають спокійно всі дітлахи. Хай не навчаються учні в підвалах, а люди не гинуть нехай у завалах. Хай світло буде, вода та тепло, у мирі живе кожне місто, село. Хай повертаються з фронту солдати, живими чекають дружина та мати. Нехай же співають про мир солов'ї, війни хай не буде на нашій землі. Червона калина на сонці ясніє, в душі українця добром все рясніє. Пшениця колоситься в полі нехай, квітами квітне рідний наш край. Хай буде хліб-сіль в усіх на столі, і ворога не буде на нашій землі. Хай довгі роки кує всім зозуля, росте на городі картопля, цибуля, лелеки гніздяться, кукурікають півні, хай в кожного водяться євро та гривні. Нехай вишиванки тіла прикрашають, мову українську в державі всі знають. Хай кожен живе з любов'ю в серцях, вісточки миру неси швидше, птах.